Термінали для оплати проїзду встановили у громадському транспорті Миколаєва. В одному з комунальних підприємств пояснили, від встановлення валідаторів відмовилися, адже безготівкова оплата простіша та швидша. Проїхалась у міському автобусі наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами наживо, тож, Наталю, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, чи справно працюють ці термінали і що про них говорять пасажири і водії?
Вітаю, колеги. Ми з оператором проїхали двома різними маршрутами в Миколаєві, і оплата пройшла без будь-яких проблем. Наразі цьому нововведенню в місті менше місяця, та вже всі комунальні автобуси обладнані цими терміналами, встановлювало їх підприємство за власний рахунок. Це дозволяє відстежувати фактично в режимі онлайн кількість тих пасажирів, які сплачують за проїзд саме за допомогою терміналу. Керівник підприємства каже, тим не менш підбивати будь-які підсумки ще зарано. Встановлені ці термінали біля входу, біля водія безпосередньо, тому що перш ніж пасажир зробить цю оплату, йому треба зробити певні маніпуляції. Також під час поїздки з'ясувалося, що чимало миколаївців використовують саме проїзні квитки. Також комунальним транспортом активно користуються люди пенсійного віку, адже для них проїзд тут безкоштовний. Ну, а ті, кому доводиться все сплачувати за проїзд, кажуть, що тепер віддають перевагу саме терміналу, бо не треба під час руху шукати готівку для оплати проїзду. Це саме нам розповіла і пані Ірина, з якою ми поспілкувались. До речі, у жінки сьогодні день народження, та є у пасажирки й певні нарікання на роботу комунального підприємства. Пропоную почути далі її.
Дуже зручно. І ще краще стало, як стало більше автобусів, з двадцятого січня додали. Я не знаю скільки, але зранку двадцять хвилин у них інтервал. Але я би хотіла, щоб оновили графік на сайті маршрут сімдесят дев'ятий в Миколаєві. Там ще старі розклади руху.
Мабуть, варто зауважити, що ще п'ять років тому в Миколаєві такого підприємства, як «Пастранс», взагалі не існувало. Його створили рішення міської ради, а за допомогою різних кредитних програм придбали і комунальні автобуси. Нині у міста їх тридцять, однак цього року Миколаїв отримає рекордну кількість – двадцять шість новеньких автобусів. І е, у підприємства знову може виникнути брак водіїв, тому зараз підприємство своїм коштом готує їх для того, щоб не виникало подібної ситуації. Пропоную більше про це почути від керівника підприємства далі.
Продовжуємо набір водіїв. Останнім часом вже ми значно поліпшили свій кадровий потенціал саме серед водіїв. На сьогоднішній момент саме водії складають майже шістдесят відсотків усіх, в принципі, працівників підприємства. Це дуже гарний показник. Ми останнім часом ми отримали і колишніх водіїв маршрута, який працював у Варварівці, після того, як туди почав курсувати наш сімдесят дев'ятий маршрут.
Усі новенькі автобуси, які цього року Миколаїв отримає за кредитними програмами від Туреччини, також обладнають терміналами. І перш ніж вони вийдуть на маршрути, їх забрендують у кольори Миколаєва, міста на хвилі. Наразі у мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо тобі за цю інформацію. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова із Миколаєва.